Програма підготовки курсантів Національної академії сухопутних військ, що навчаються за спеціальністю виховна робота, мало чим відрізняється від вишколу майбутніх командирів механізованих підрозділів: тактика, вогнева підготовка, водіння бойових машин. На полігоні курсанти опановують фактично всі штатні зразки озброєння механізованого підрозділу.
Перший раз завжди страшно, але добігали до бойової позиції, викладач там безпосередньо заспокоїв, підіймав настрій. Чесно, хочу ще. <laughs> Трошки не докинула, можна так сказати, ну не так, як хотілося просто. Але це страх, руки трясуться, там ужас.
Оскільки поле бою може принести будь-які несподіванки, курсанти вчаться власноруч створювати так звані коктейлі Молотова і застосовувати їх у бою.
Чому це потрібно? Буває різні випадки, як якщо гранати, боєприпаси закінчуються, а бій йде в місті, так що військовослужбовець може підготувати коктейль Молотова і за укриття знищити бронеоб'єкт противника. Коктейль – це суміш. Це складно нічого нема. Ми військові і завжди маємо ті інгредієнти, щоб зробити звичайний простий коктейль, щоб знищити бронеоб'єкт противника.
Поруч на іншій ділянці військового стрільбища працюють ручні протитанкові гранатомети РПГ-7. Цей вид озброєння залишається одним із найбільш популярних у Збройних силах. Ефективність його використання неодноразово доведена у битвах на сході країни.
Ефективність 100%, якщо правильно її вивірити, пристріляти цю зброю, то успіх буде 100%. А тим більше, якщо курсант буде слухати викладачів, все вивчати, то все буде добре і ціль буде вражена.
Третина першокурсників виховного фаху – досвідчені воїни, учасники АТО. Кожен п'ятий курсант – дівчина. Всі випробовування проходять спільно, порівну ділять досягнення та постійно допомагають один одному.
Залишається дівчиною і десь проявляє десь свою слабинку, десь хочеться, звичайно, бути просто дівчиною. І в цьому надзвичайно допомагають наші хлопці, які допомагають нам в усьому. Фізично і морально нас підтримують.
Іноді хочеться побути дівчиною і слабшою, ніж хлопці. В таких ситуаціях хочеться бути на рівні або навіть вище. Але взагалі ми всі рівні. Ми військовослужбовці, хоч і дівчата, але все-таки.
Смуга психологічної підготовки – один із найскладніших етапів. Однак після її проходження страхів у курсантів стає набагато менше. Натомість формується здатність правильно діяти в екстремальних умовах, в тому числі під час бойових дій. Поруч розгорнута специфічна одиниця військової техніки. Колись така машина мала назву «Польовий автоклуб». Тепер вони значно модернізовані, оснащені сучасною комп'ютерною та офісною технікою.
Автомобіль
Повну назву має пересувний кіновідеосалон, знаходиться на базі ГАЗ-66. Його потенційні можливості – це здійснення відеотрансляції, кінотрансляції та аудіообслуговування особового складу. Передбачена антена, яка дає можливість прийняти телевізійний сигнал в межах доступу. Також є можливість здійснити прийом супутникового телебачення, здійснити його трансляцію як в день, так і в нічний час. Ви бачите розгорнуту шахту денного трансляції сигналу для того, щоб сонячне проміння не закривало екран і військовослужбовці могли вдень також передивитись кінофільми, а що ще актуальніше, їхні командири, заступники по роботі з особовим складом забезпечити доведення військовослужбовців необхідної інформації через трансляцію новин та виступів керівництва держави, що дасть можливість наповнити цей інформаційний вакуум, який в багатьох моментах, на жаль, має місце на сьогоднішній день.
Весняний польовий вихід для курсантів-виховників триватиме 2 тижні. За цей час вони більше дізнаються про особливості бойової діяльності українського війська, що сприятиме їхньому фаховому становленню. Ірина Монастирська, Антон Миронович, Віталій Рудковський, Олексій Мазурін. Час Че.